Привіт! Сьогодні у нас 30 листопада. Отак. Майже 8 ранку, на дворі плюс. Ну, маленький плюс, ніби там плюс один, щось таке. І туман. Тобто воно, мабуть, було холодно, зараз трошки потепліло. І все в тумані. Плюс-мінус це якось виглядає отак. Ну ми зараз між. О, отак всі вікна отако, в маленькій такій росі. Бо ми між цими будинками, то не так сильно видно цей туман, не так замітний. Коли б отак як відкрита така якась територія, ну, ви поняли, то дужче видно цей туман. А що, а що? Пф, нічого, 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 нічого. А, щось голова сьогодні зранку болить трохи. Полетіли. Будемо працювати, на жаль. Оце газую, і тут дуже гарно видно, який туман. Такий, ну, конкретний, конкретний. Давненько такого туману у нас не було, але щоб теж він був такий в грудні. Цікаво. Ой, наїхав. Ой, ну ладно, літим далі. От чувачок шурує, нічого сі, пішов, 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 пішов. Так, коти кормляться. Кормляться коти. Отак. І в нас тут така погода, і це вода, і вона, зараз покажу. Водичка гарно виглядає, ні? Але все замерзло. Це лід. Оце все, це не вода, це вже лід. Бо я приїхав сюди на роботку, і тут вже не плюс, а такий 0, мінус 1. І все оце в льодові. Все позамерзало. Дорога теж так собі слизькувата трошки. Але як гарно виглядає, таке, мов якась така вода, яка це. І диви. Диви, просто лід. Блін, це прикольно виглядає, але в житті це, звісно, не круто. І ще про сьогоднішній день. Зараз чекайте. Оп, переключився. Те, що у нас 13:30 і цілий день туман. Отак, цілий день. 13:30. Жесть. Жесть, жесть, жесть. Дуже сильна вологість. Дуже сильно мокро, неприємно і прохолодно. Бо так температура тримається 0, плюс 1, іноді мінус 1, там як ближче до аеропорта, тут у нас в Гданську, там більш поле таке, то там трішки холодніше іноді. Тут трішки буває тепліше, так десь плюс 1 максимум. Але так то десь 0, 0, мінус 1. Коротше, максимально неприємно, максимально не класно, максимально недобре. Ну, а я що, далі працюю, отак ще дивіться, ще можу отак зробити.
Клас, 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 клас. Ну, 18:30, кінець робочого дня. Трішки попідтягувався на турнічку. Багато не підтягуюсь, бо холодно. Оце дихаю повітря холодне. Це не дуже хорошо. Ну, але так чисто розім'яться трошки туту. Піджимаюсь. Коротше, помив лобаш трохи цим незамерзайкою. <laughs> Що ви думаєте? Дивіться, не знаю, чи видно. Але оце, зараз виключу, може, світло. Це лід. Воно взялося корочкою і замерзає. Он відбивається, блін, погана камера. Вже камера. Камера вже мого айфончика, звісно, підсідає. Ну, що ж поробиш. Що з новостей? -1 на дворі. І вся вода, там, де вона була, те, що я знімав в день, що підмерзло, то ще була фігня, оказується. А от зараз позамерзало так усе конкретно. Дерева, все, всі гілочки. Отак гілочка, вона так вся в льодові, як ця. Звісно, жесть, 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 жесть. Фу, трошки так попід це аж. Уф. Ну а я все, лечу додому. Всім пока.